Ну, ви маєте доказати, що я рухався з правопорушенням. Ви мене зупинили. Я вибачаюсь, на тій швидкості ви роздивилися тріснуте лобове скло. Хлопці, ну не придумуйте.
Так подивіться перед собою, ваше розбите лобове скло, що ви доказуєте?
Таку тріщинку ви замітили?
Да.
Прикольно.
Кожен водій може отримати штраф за тріщину на лобовому склі. Співробітники поліції у більшості випадків штрафують водія. Сьогодні я вам продемонструю і доведу той факт, якщо у вас є тріщина на лобовому склі, і поліцейський буде зазначати, що вам штраф, такий штраф є незаконний. І у нас є судова практика. Більш детально сьогодні про це поговоримо.
Може, дознімаємо це вже відео чи ні?
Яке?
Ну, щоб хороше кіно вийшло.
Ну, я думаю, достатньо нормально вийде.
Да.
Ну, вам не треба псувати рейтинг, він і так хуйовий, будемо чесними.
Скинете.
Ну, в плані довіри до поліції.
Чуєш? Хорошо.
Але в першу чергу, якщо ти, водій, хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, коли вас зупиняють співробітники поліції або представники ТЦК, друзі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб одразу мати можливість отримати і консультацію, і можливість оскаржувати незаконні штрафи.
Дивись, В'ячеслав, включена камера. Ти ну, по-людськи сказати чи ні? Хоч записати на камеру, навіть на камеру ти можу сказати.
Та кажіть, як хочете. Кажіть.
Сказати?
Да.
Ти менше вимахуйся, ти нормально спілкуйся. Поняв чи ні?
Не можу я з вами нормально спілкуватися.
Ну я тобі не розказав. Бо будеш ти бідний, будеш ти писаний за ремня за все. Чи ти дуже таки правильно хочу сказати?
За рівня?
Тобі, тебе.
За рівня я буду пи?
Я тобі не зараз нічого не буду писати.
А в смислі за рівня?
Просто.
Я не поняв, ви мені хотіли...
Ти просто не будь такий сильно розумний, я тобі ще раз сказав.
Не будь сильно розумний, знати і захищати свої права.
Ти цією машиною.
А якщо у вас виникають питання по мобілізації, друзі, рекомендую придбати нашу пам'ятку «Практичні рекомендації адвоката під час мобілізації», де розкрили питання відсрочки, розшуку, виїзду за кордон та нових обмежень військовозобов'язаних. Переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм. Так, друзі, ситуація наступна. Співробітники поліції зупиняють водія і вказують про те, що у вас є порушення правил дорожнього руху, тріщина на лобовому склі. І подивіться, який в подальшому відбувався діалог з даними співробітниками поліції.
Ну ви зупинили, ви перешкод...
Ну, то є причина для зупинки. Це є порушення чи ні?
Я вам заявив...
Ну я вас запитую, це є порушення?
Я тільки що вам заявив, що я їду до місця ремонту.
Нам нічого заявляти не треба, я запитуюсь вас. Це є порушення чи ні? Чи це так прописано в правило дорожнього руху?
Ні, до місця... Шановний, не кричіть, будь ласка.
Я нормально з вами спілкуюся. Якщо я вас обідав, то вибачаюсь перед вами.
Зараз я буду... Бог простить вас. Я вам кажу, я рухався до місця ремонту.
Спасибо вас також.
До місця ремонту в мене є право рухатися.
Так, хорошо. Та ми ж вам не забороняємо рухатись.
Ви зупинили мене, ви прикалуєте?
Так, зупинили вас, все правильно.
Ну, то це перешкоджає моєму руху, чи я помиляюсь?
Що перешкоджає?
Ви мене зупинили.
Ну, за правопорушення.
Червоний проблисковий маячок. Що?
За правопорушення, так?
Ні, правопорушення це якби я.
Дивіться, є 35 стаття Національної поліції, так?
Да, я знаю, передбачені причини для зупинки поліцейським.
Так, що там пише? За що маємо зупиняти ми?
Зараз я точно всіх не назву, але.
Нам не треба точно, за точно ми можемо вам теж розказати, але ми вас зупинили по чому?
Перший пункт який там? За порушення правил дорожнього руху.
Так.
Згодні?
Дивіться, порушення це встановлений факт. Встановлений факт правопорушення це якщо на мене вже складено постанову.
Що?
Ну, ви маєте доказати, що я рухався з правопорушенням. Ви мене зупинили. Я вибачаюсь, на тій швидкості ви роздивилися тріснуте лобове скло. Хлопці, ну не придумуйте.
Так подивіться перед собою, ваш розбите лобове скло, що ви доказуєте?
Таку тріщинку ви замітили?
Да.
Там вона не одна.
Прикольно.
Раз, два.
Ну ви, дивіться, ви не праві, хочете щось доказати.
Та при чому тут я хочу щось доказати?
Хочете доказати?
Ми ж вам не виписуємо постанову, не штрафуємо, нічого.
Докажіть.
Ми вам пояснюємо, якою причиною.
Ви спинили просто поспілкуватися? А у вас є посвідчення патрульної поліції?
Так.
Можна?
Так, звісно.
Я зафіксую.
Без камери.
Ні, без камери. Ви можете зафіксувати, але на камеру не знімати.
Без будь-яким зручним мені способом. Шановний, покажіть посвідчення водія.
Зупиняє поліцейський, одразу фіксуємо його дії. Порушує ваші права, у вас будуть докази. Посвідчення поліції фіксувати не заборонено. Закон України про захист персональних даних, стаття 5 вказує, інформація про суб'єктів владних повноважень, якими є співробітники поліції, не є конфіденційною, а є відкритою. Тобто ви маєте повне право фіксувати посвідчення для того, щоб в подальшому розуміти, відносно кого складати скаргу на незаконні дії співробітника поліції.
На підставі чого ви його забороняєте? Я маю право фіксувати в будь-який дозволений мені метод.
Ви маєте ознайомитися.
Ознайомити.
Ви
Зафіксувати будь-який. Я
Ні,
маєте
маю право
зафіксувати це ми
ознайомитися.
переписати.
можемо дозволений метод. Щоб ви мати право зафіксувати.
Ні, у вас якраз є передбачені методи, щоб фіксувати. Ну, допустим, хорошо, дайте я подивлюся. Можете пред'явити ще раз?
Так, так. Забрав тут? Ну, подивіться.
Так, забрав.
Рук.
Бондарук Павло Олександрович.
Зелена картка – це страховка відповідальності водіїв за кордоном, а Hotline Finance – сервіс, на якому цю страховку можна зручно і швидко оформити. Причому, як будучи в Україні, якщо ви тільки плануєте виїжджати на своєму авто за кордон, так і будучи за кордоном, якщо закінчилась попередня страховка і треба нова. Адже оформлення повністю онлайн на сайті або в застосунку. Вам не треба витрачати час на пошуки відділення чи гроші на дорогу. Навіть навпаки, ви можете отримати бонусні гривні при оформленні з моїм промокодом DIMAPOLTAVA10. Друзі, уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Дивись, В'ячеслав, включена камера. Ти ну, по-людськи сказати чи ні? Хоч записати на камеру, даже на камеру ти можу сказати.
Та кажіть, як хочете. Кажіть.
Сказати?
Да.
Ти менше вимахуйся, ти нормально спілкуйся. Поняв чи ні?
Не можу я з вами нормально спілкуватися.
Ну я тобі не розказав. Бо будеш ти бідний, будеш ти писаний за ремня за все. Чи ти дуже таки правильно тобі сказати?
За рівня? За рівня я буду пи?
Тебе. Я тобі не зараз нічого не буду писати.
А в смислі за рівня?
Просто.
Я не поняв, ви мені хотіли.
Ти просто не будь такий сильно розумний, я тобі ще раз сказав.
Не будь сильно розумний, знати і захищати свої права.
Ти цією машиною.
Це не будь сильно розумний, я вибач.
Чим ти захистив? Та ти якийсь бред несеш, ну що ж ти не можеш поняти?
Що я не маю права фіксувати ваші дані? Це бред? В якому місті був бред?
Ти спочатку почитай нормально.
Нормально я читаю, вмію.
Вивчи законодавчу базу, а тоді вже апелюй нею.
Ну ти ну для чого ти спориш? Ну то ж дивись, то ж ти побачив в тіктоках, да?
В смислі, що я спору?
Ну ти якийсь.
Не в тіктоках, а в Ютубі будемо чесними, але ну, типа,
Дивись, дивись, ти десь
Ні, то трошки
я не
робиш?
не відповідає
маю.
Ти десь робиш чи ні?
дійсності.
Да.
Десь робиш. В тебе є колектив.
Да. Ну, фактично, ні.
Хорошо, на будь-якій роботі є колектив, але є різні люди на кожній роботі. І то, що попадається в інтернет, то не означає, не можна судити по якомусь одному поліцейському, що всі такі грамотні, понімаєш?
Виявляється, якщо ти, водій, хочеш по закону, це не дуже подобається співробітникам поліції. Поліцейські, ви, в свою чергу, зобов'язані діяти в рамках Конституції України і законів України і зупиняти автомобілі, коли є законні підстави, а не розповідати, якщо ти так будеш спілкуватись, в подальшому будуть штрафи або щось інше. Погрожувати не потрібно, а якщо поліцейський погрожує, у вас є повне право написати скаргу і надіслати керівнику, щоб в подальшому була призначена службова перевірка і надана правова оцінка діям співробітників поліції. Не потрібно казати такі слова водію, коли водій вимагає по закону. В даній ситуації співробітники поліції не штрафували водія. Але у нас вже були такі випадки, коли відносно учасника клубу співробітники поліції складали постанову. І тут є два варіанти, як оскаржити незаконний штраф. Перший варіант – звернутися до керівника, і ми звертались. Другий варіант – складаємо позовну заяву і направляємо до суду. Зараз ми розглянемо два варіанти, як ми скасовували незаконні постанови за тріщину лобового скла. І так, в першу чергу давайте розглянемо рішення суду. Чому у суді була скасована постанова за тріщину на лобовому склі. І так, розглянувши та дослідивши матеріали справи, суд дійшов наступного висновку. Порядок дорожнього руху на території України відповідно до закону України про дорожній рух встановлюється правилами дорожнього руху. Особи, які порушують ці правила, несуть відповідальність згідно із законодавством. Суд зазначає, згідно статті 247 Кодексу України про адміністративні правопорушення випливає, що обов'язковою умовою притягнення особи до адміністративної відповідальності є наявність події адміністративного правопорушення, яка доводиться шляхом надання доказів. Співробітник поліції в першу чергу повинен мати докази, які свідчать про адміністративне правопорушення. Читаємо далі. Щодо посилання працівників поліції про наявність тріщини на лобовому склі транспортного засобу водія та заборону керування транспортним засобом з вказаним пошкодженням, суд звертає увагу на наступне.
Згідно пункту 6.8.5 ДСТУ 3649 2010, на вітровому склі колісних транспортних засобів не дозволено сколи чи тріщини в зоні роботи склоочисників. Разом з тим, відповідно до держстандарту, такі пошкодження не відносяться до технічної несправності автомобіля. Перелік несправностей, з якими експлуатація транспортних засобів забороняється, описано в пункті 31.1 правил дорожнього руху. Однак у зазначених переліках відсутня така обставина, як тріщина на вітровому склі в зоні роботи склоочисників. Отже, у розумінні ПДР тріщина на вітровому склі авто не віднесена до технічних несправностей автомобілів, з якою експлуатація авто забороняється. Враховуючи викладене, наявність тріщини не є правопорушенням. Стосовно другого варіанту, як ви можете оскаржити незаконний штраф. Хочу вам нагадати одну цікаву історію, де специфічна співробітниця поліції притягала водія хлопця до відповідальності. Вказувала про те, що тріщина на лобовому склі – це грубе порушення правил дорожнього руху. Був складений штраф, постанова, але ми в даній ситуації звернулись до керівника, написали відповідну скаргу на незаконні дії співробітника поліції, де зазначили щодо неправомірності винесеної постанови. Постанова про адміністративне правопорушення, винесення з порушенням прав та чинного законодавства України є необґрунтованою та незаконною, а тому підлягає скасуванню, оскільки правила дорожнього руху водій не порушував. І далі ми зазначаємо, що перелік технічних несправностей, при яких забороняється експлуатація транспортного засобу, наведено у розділі 31 правил дорожнього руху. Це у нас технічний стан транспортних засобів та їх обладнання. Однак в цьому переліку відсутня окремо така несправність, як тріщина та сколи на лобовому склі. Тобто правилами дорожнього руху не забороняють експлуатувати транспортний засіб в такому випадку. Окрім цього, інспекторами поліції не надано доказів того, що наявність тріщини чи сколів на вітровому склі не відповідає вимогам стандартів правил дорожнього руху, а також саме з вказаною технічною несправністю відповідно до встановлених правил, що забороняється експлуатація транспортних засобів. Тобто це не є технічною несправністю, за яку водії несуть відповідальність. І в подальшому ми отримали відповідь від керівника даної співробітниці поліції, де зазначено, що керуючись пунктом 3 частиною 1 статті 293 КУпАП про адміністративні правопорушення, постанову у справі про адміністративне правопорушення Скасовано, а справу закрито. Тобто такі штрафи ми оскаржували і у суді, і звертались до керівництва поліції, і керівники скасовували такі незаконні штрафи.
Я вибачаюся, я з багатьма спілкувався.
Ну, з нами ти ще не спілкувався. Ми можемо бути хороші, можемо бути погані, але ми нічого проти такого не робимо, розумієш?
Я вибачаюсь, відсотків певно.
Якщо з нами нормально спілкуються, то і ми підемо на уступки.
Та й ми з людьми нормально.
Ми не якісь там тобі, да.
Да?
Чи ми хочемо написати тобі штрафи, чи ще щось?
Хлопці, ну дивіться, об'єктивно по факту, просто без всяких. Ви не бачили цієї тріщини.
По факту,
Ви просто прийшли, подивилися тріщина і спитали, чому я рухаюся з лопшим склом. Так було?
дивись, в тебе є ще технесправність. Будемо спорити чи як?
Яка в мене ще техніка?
Ну будемо спорити чи ні?
Скажіть, яка в мене ще.
Ні, будемо спорити далі чи ні?
А ми споримо з приводу чого?
Ну ти хочеш щось доказати, ти не правий, тобі сказали за одне порушення. Ти міг би сказати, хлопці не правий, да, зроблю, все.
Я вам сказав, що я рухаюсь до місця ремонту.
До місця ремонту.
Так.
Ти нам доказував, що ми перешкоджаємо тобі рух.
Ну, ви зупинили, ви перешкоджаєте моєму руху.
Правильно, ми зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Мені кажеться, ви спочатку зупинили, а потім виявили.
Ми зупинили тебе, тобі ще раз кажу, пояснили, в чому тебе зупинили.
Да, якби це було не так.
Ну тобі ж роз'яснили тебе, що зупинили чи ні?
Так.
Що тобі якось, ну, непонятно, можемо ще пояснити.
Ну, мені це зрозуміло було, але я впевнений, що ви спинили.
От бачиш, ми тебе не просто так зупинили. Перевірили твої документи.
Так.
Якби ти з нами нормально спілкувався, ми б тобі сказали, хлопче, зроби, щоб тебе це було усунуто, і тебе не було ніяких несправностей.
Якщо серйозно, скільки? Відсотків 60 їздить у нас машин з лопшим склом?
Ну що ти хочеш доказати? Ми зараз про тебе говоримо.
Про тебе говоримо, а не про когось іншого.
Ну, а я про вас говорю, ви кажете, що ви от такі чесні, хороші поліцейські, якби з вами я нормально говорив. Ну, давайте будемо чесними, спинили ви просто так.
Ну, думаю, що хороші поліцейські, да.
Здорово.
Щось погане з вами зробили, чи що?
Ні, ну просто ви мене по факту безпідставно зупинили. Ну, да, звісно,
Дивись, безпідставно тобі що, постанови 340 написати чи що? Ну, що ти показав, що ми там такі пересяки, да, ми ж погані, ми ж написали на тебе. От ти не хочеш, коли тобі йдуть на вступки, то коли тобі.
ви думаєте, якщо ви не напишете, в мене думка про вас хороша буде?
Що?
І від того, що ви не напишете, в мене думка хороша буде про вас.
Дивись, ми нічого такого не зробимо. Ми просто зробимо згідно правил дорожнього руху і згідно закону.
Ну не гірше.
Але думка про тебе погана про нас залишиться, да? Бо ми ж тебе безпідставно. Хоча б тобі пояснили, що зупинили.
От дивіться, в мене.
Ми зараз тратимо з тобою, це вже, ну, могли б не тратити на цю безглуздя. Ми тратимо, щоб доказати, що ти нормальні думки залишився. Ти пояснили, роз'яснили. А ти де би ми зараз.
Я вам кажу, я впевнений на 100%, що ви цієї тріщини не побачили.
Щасливої дороги. А це було зроблено.
Вам також.
Друзі, завжди знайте свої права, фіксуйте дії співробітників поліції. Якщо вам потрібен юридичний захист, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. А якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі мій телеграм та моя пошта.